Ми, учні Кропивницького ліцею «Максимум», Аль Асаді Ніколь, Маргарита Булатова та Пилипак Олексій, цікавимось вивченням історії та вирішили дослідити одну зі сторінок історії нашого краю, а саме історію боротьби за незалежність однієї родини чорногорців в першій половині ХХ століття.
Українці часто були змушені боротися за свободу. Козаки боролися проти поляків, галичани боролися проти ординців, а українські націоналісти ХХ століття боролися проти нацистів і комуністів. Вони не полишали ідею об'єднання всіх українських земель у складі єдиної держави.
Одним з таких борців за незалежність, ім'я якого, на жаль, невідоме для більшості українців, був житель села Скарженка, нині Нижчі Верещаки, Кіровоградської області, Дмитро Каленикович Чорногорець. Його історія наповнена стражданнями, героїзмом та мрією про вільну Україну. Дмитро мав велику родину, дружину Федору, трьох дочок, двох синів. Старша дочка допомагала батькові в його повстанській діяльності.
На жаль, Дмитра та його старшої доньки Марії вже немає в живих, тому щоб дізнатися про їх діяльність більше, ми поспілкувалися з онукою Дмитра Чорногорець Наталією Миколаївною, яка зараз проживає в селі Новороманівка Кропивницького району Кіровоградської області, куди ми і вирушили.
Внаслідок радянської агресії більшість наших територій було захоплено у 1920 році більшовицькими окупантами. Народ не погоджувався з новою владою, тому підіймав повстання. Одним із потужних центрів у 1919-1922 роках був Холодноярською республікою.
Ну, наш дід Дмитро народився ще в 1896 році. І в 20-х роках він якраз був такий ще молодий, завзятий. Які його були мотиви, щоб стати іменно на сторону українських націоналістів, я не знаю, але він був у цих загонах, які базувалися в Холодному Яру. Він був у загоні під командуванням Куцура.
Дмитро Чорногорець почав свою повстанську діяльність в цьому лісі та продовжив її роки Другої світової війни. В 1941 році вона перекинулась на територію Радянського Союзу. Сталін проголосив термінову мобілізацію. Люди масово йшли записуватися добровольцями до Червоної армії. Тож Дмитро Чорногорець також рушив до райвійськкомату, але його за віком не взяли.
Тоді, коли почалася вже війна у 41-му році, його спочатку не мобілізували, бо було 45 років. А коли прийшло сповіщення явитися у воєнкомат і взяти з собою зброю, яка є, то вони із сільськими такими ж чоловіками, як і він, прийшли, але їх там зустріли вже німці.
Село Нижні Верещаки, тоді Скаржинка Олександрівського району Кіровоградської області, ще у 1941 році було захоплено німцями. У ці часи Дмитро Чорногорець був змушений працювати на німців, але діяв під метою визволення сел і односельців, як і від німців, так і від радянської влади. Підривав ешелони, що проходили по цій залізниці, тим самим завдаючи шкоду логістиці окупантів.
Він від'їжджав на ніч, а бувало і більше, його вдома не було, ніде його не було. Тоді були, ну, чули в нас за лісом, там іде залізниця, і там були взриви, вибухи, зривалися ешелони. У Соснівці жила моєї бабусі рідна сестра, у якої ну, в її домі була якби явочна квартира оцих ось, як їх називали, лісових браття, лісові браття, українські націоналісти. І в неї була явочна квартира. І от дід інколи посилав мою маму туди, усні перекази.
У 1942 році поруч з антикомуністичною пропагандою на сторінках підпільних газет та у бесідах ОУН критикували окупаційну політику німців, а особливо вивезення остарбайтерів. Коли чорногорця Дмитра забрали в німецьку армію, він, використовуючи свої повноваження, рятував молодих селян від депортації.
Коли були облави на молодь, яких виловлювали, щоб виловлювати і відправляти в Германію, то дід, знаючи це, посилав своїх синів, щоб вони попереджали хлопців, дівчат, щоб вони ховалися. І ховалися вони в основному у нас, у діда ж таки. І так із нашого села майже ніхто не був вивезений під час німецької окупації до Германії.
Після повернення радянської влади Дмитро зрозумів, що треба рятувати своїх синів від терору, та разом з ними вирушив за кордон. Спочатку в Німеччину, потім рушили далі. Сам дідусь з одним із синів переїхав до США, де й дожив свої останні роки.
Однак історія на цьому не закінчується. Її продовжила дочка Дмитра, Марія. Радянська влада вважала її дочкою ворога народу, тому Марія була змушена важко працювати та відбудовувати Донбас.
Ну і так як моя мати вважалася як дочкою ворога народу, то її, звичайно, туди відправили. Їй на той час не було ще 18. І коли вона там працювала, ну, переживала там дуже багато, було дуже важко. Важкі роки були, було дуже важко. Один момент вона завжди згадувала, не завжди згадувала, але згадувала, мені розповідала, як у неї покрали картки, і вона цілий місяць не могла собі, не було їй що їсти, не було за що. Там тільки була карточна система, в неї не було нічого. Там був із нашого села чоловік, один працював біля коней, і на коні виділялися там кукуруза, буряк, і це він їй давав.
І так вона місяць прожила.
Кожен українець, який вступив у боротьбу проти радянської влади, ймовірно розумів, що це може призвести до загибелі або, в кращому випадку, ув'язнення.
Незважаючи на великий ризик, повернувшись з Донбасу, Марія продовжила діяльність свого батька. Таємна поліція хотіла використати її зв'язки з лісовими браттями, щоб подавити супротив повстанців. Однак Марія врятувала їх, за що була покарана справедливим радянським режимом.
Її забрали зразу і відправили у Кіровоградське СИЗО. Там вона була 6 місяців. В камери були набиті людьми так, що то правду, що казали, що як оселедці вони там або стояли, удень їм не дозволялося лягти, і там не було як лягти, не було як сісти. Вони просто стояли, а вночі вони лягали. Але лягали так на один бік усі, а потім серед ночі їм давалась команда повертатися на другий бік. От. І її осудили по політичній статті, як ворог народу, дали 10 років.
Після смерті Сталіна в період масової амністії Чорногорець Марія після 8 років, 9 місяців та 23 днів ув'язнення змогла повернутися до нормального життя, завести сім'ю та стати чудовою мамою та бабусею. Провела все своє життя саме в ось цьому будинку.
Після звільнення Марія змогла влаштуватися у 1954 році укладчиком доріг. У 1982 році вона отримала посвідчення ветерана праці. Документом, який датується 1995 роком, Марію визнали учасником війни. Історія родини Дмитра Чорногорця – одна з багатьох історій героїчного спротиву українського народу проти окупації. Наше завдання – збирати та поширювати подібні історії з метою інформування сучасного українського суспільства про криваві діяння тоталітарних країн ХХ століття.